Великдень – це ж свято перемоги життя над смертю, правда? Але чи замислювалися ми коли-небудь, що задовго до Воскресіння Христа наші предки святкували зовсім інше відродження – Воскресіння самої природи? Це було неймовірно потужне свято весни, родючості, пошани до пращурів, і його коріння сягає такої сивої давнини, що ж дух перехоплює. Так звідки ж насправді походять усі наші великодні традиції? Виявляється, за звичними ритуалами, паскою, писанками ховається набагато давніша прихована історія. І вона тісно, просто нерозривно пов'язана із пробудженням природи та вічним циклом життя. Просто уявімо, для давніх слов'ян весняне свято було, мабуть, найголовнішим у році. Це був той самий момент, коли світло нарешті долало темряву, тепло перемагало холод, а земля, виснажена зимою, пробуджувалася від сну. Це було справді величне дійство, присвячене родючості, предкам і відродженню всього живого. І от в самому центрі цього свята був один з найпотужніших символів – яйце. Але ні, це не просто прикраса. Для наших предків яйце було ніби моделі цілого космосу, початком світу і нового життя. В його ідеальній довершеній формі було приховане майбутнє. І тут треба зрозуміти одну дуже важливу річ. Писанка – це не просто розмальоване яйце, це справжнісінький магічний амулет. Це, по суті, молитва, зашифрована в символах. Жінки творили її, вкладаючи в кожен візерунок усі свої надії та побажання для родини на цілий рік. А самі символи – це ж ціла історія. Кожен знак мав своє чітке значення. Солярні знаки, звісно, закликали сонячне тепло. Трикутники уособлювали землю і родючість. А ці загадкові безконечники символізували вічність, безперервність життя. І все це разом спліталося у потужне заклинання на захист від зла і на добробут. До речі, крім складної писанки, була й крашенка – яйце пофарбоване в один колір, найчастіше в червоний. І це не було якимось спрощенням, ні. Це мало власне дуже глибоке значення. Червоний колір символізував дві найпотужніші речі – життєдайну енергію сонця і кров, тобто основи самого життя. Добре, з яйцем розібралися. А тепер перейдімо до іншого ключового елемента – ритуального хліба. Бо наша сучасна паска, так само як і писанка, має глибочезне язичницьке коріння, пов'язане з культом достатку і життя. І ключове тут саме форма. Висока, кругла паска – це не був звичайний хліб. Вона символізувала чоловічу силу, родючість. Її форма була, скажімо так, фалічним символом, який мав ритуально пробудити землю і закликати щедрий врожай. І ось як ці символи використовували на практиці. Головним ритуалом був обхід поля з паскою і писанками. Це був не просто якийсь похід, а справжній магічний акт – ритуальне запліднення землі, яке мало забезпечити майбутній урожай.
Але є ще один аспект цих свят, і він, мабуть, найнесподіваніший. Це неймовірно тісний зв'язок з культом померлих предків. Так, радість весняного пробудження була нерозривно пов'язана з пошаною до тих, хто вже пішов. У давнину глибоко вірили, що весна – це час, коли душі предків повертаються на землю. І вони не були просто спостерігачами, їх вважали активними учасниками життя громади, які могли допомогти своїм нащадкам у найважливішій справі – забезпеченні врожаю. Для цього і існував спеціальний обряд, який ми знаємо як проводи або гробки. Родини йшли на могили, приносили їжу, паски, крашенки і символічно ділилися нею з померлими. Вважалося, що предків треба нагодувати, аби заручитися їхньою підтримкою і допомогою. І от після поминання предків вибухала найрадісніша частина свята – веснянки, ігри, танці, гаївки. Усе це було не просто розвагою. Вважалося, що ця потужна енергія радості, руху, співу здатна фізично пробудити землю від зимового сну, просто зарядити її силою для нового циклу життя. Тож як сталося, що ці, по суті, язичницькі традиції дійшли до наших днів? Відповідь лежить у дивовижній здатності нової віри, християнства, не знищувати, а, скажімо так, майстерно вбирати і переосмислювати ці давні ритуали. Християнство не стало викорінювати ці звичаї, які були в крові у людей. Натомість воно зробило щось значно мудріше. Зберегло їхню зовнішню форму, всі ці символи та ритуали, але надало їм абсолютно нового, власного теологічного сенсу. Найбільша зміна, звісно, торкнулася самої суті свята. Давнє святкування Воскресіння природи трансформувалося в ідею Воскресіння Христа, перемогу над смертю і обіцянку вічного життя для кожної душі.
І така ж геніальна трансформація відбулася з символами. Яйце-амулет, що символізувало Всесвіт, стало символом гробу Господнього, з якого повстало нове життя. А насичений червоний колір крашенки почав уособлювати кров, пролиту Христом задля спасіння людства.
Виходить, що кожен елемент на нашому сучасному великодньому столі – це тисячолітній амулет, який увібрав у себе вірування незліченних поколінь. Це неймовірно багата спадщина, в якій прадавні символи життя, родючості та достатку просто набули нового християнського звучання. Тож наступного разу, коли погляд впаде на паску чи писанку, просто цікаво замислитись, а який із цих прадавніх символів, на нашу думку, зберіг найбільшу силу та значення в наші дні.